Всім привіт! І я подивився Ріка і Морті. П'ять сезонів. Подивився його, до речі, ще тиждень назад, але відео вирішив записати тільки зараз. Якраз коли я дивлюся Breaking Bad. До речі, десята серія четвертого сезону. Ще залишився п'ятий сезон, і я запишу відео, яке ви так довго чекаєте, тому що це ж мої відео. Ви всі їх чекаєте, правильно? Значить, Рік і Морті мені сподобався. Тобто це трипл ей проект, ну, в сфері мультсеріалів. Тобто це реально дуже топовий мультсеріал з дуже топових. І так як мені сподобався цей мультсеріал, я ставлю йому дев'ять з десяти від каналу BRNV Kinocritics. Ось це моя оцінка, така вона дуже суб'єктивна, ну, тому що я так захотів. Дуже подобається тим, що кожен персонаж має свій добре прописаний характер. І цей мультсеріал дуже добре показує відносини між дідом там і внуком, ці їхні пригоди, там характер Ріка розкривається, характер Морті розкривається. Також дуже хороші і другорядні персонажі, там як і е, тато і мама Морті, так і якісь там іноземні друзі Ріка, там цей людина-птах, також прекрасний персонаж. Я подивився п'ять сезонів, я думав, це останній сезон, він вийшов у двадцять першому році, а, а виходить, що ні. Тобто буде ще багато і багато сезонів. Ну і сюжет Ріка і Морті це дозволяє. То там такий вид сюжету, коли просто одна серія, одна пригода. Нова серія, нова пригода, і так як це відбувається в фантастичному світі, цих серій можна робити мільйон. Так само там і сценаріїв можна понапридумувати мільйон. І тобто це не буде проблемою для сценаристів, і для менеджерів, і для продюсерів, які хочуть зробити з цього кеш, щоб, ну, якби їсти піцу в Америці. Так що буду чекати шостий сезон, надіюсь, він вийде в двадцять другому році, або ж в двадцять третьому вже. Просто там навіть серії, як виходять, я дивився по графіку, вони виходять там серія в місяць. Тобто я так не хочу, я хочу взяти, сісти і подивитись весь сезон за раз. Те ж саме, як я подивився п'ять сезонів за раз. Тобто, ну, на рахунок анімації, вона там дуже класна, тобто дуже все класно намальовано, дуже класно прописані сюжетні повороти. Там, он, припустимо, в першій серії третього сезону, оця втеча з цитаделі, це просто, ну, це шедевр. Це просто шедевральна серія. Ну, я вважаю, кожному треба подивитись цей мультсеріал, тому що це база. Рік і Морті — це дуже популярний і дуже розхайплений серіал. Тобто про нього знають майже всі. І вам, ну, то есть, треба обов'язково подивитись, і навіть якщо вже дивились, то, ну, передивіться. Ну, я думаю, я би передивився, бо я вже навіть Не пам'ятаю, що було в першому чи другому сезоні. Ну, у мене така пам'ять, якби, геніальна, розумієте. Я ще, до речі, на другому сезоні тільки помітив, що є е, сцени після титрів. Тобто це я вам так на майбутнє кажу, якщо ви будете дивитися, то дивіться до кінця, тому що там є сцени після титрів, і не пропускайте їх, як я. Скоріше за все, я створю навіть окремий плейлист для відео про мультсеріали, назву, припустимо, там базовані мультсеріали. І там будуть всі базовані мультсеріали. Тобто там Рік і Морті, Gravity Falls також я дивлюся, Time Adventures хочу подивитись. Ну, взагалі я багато чого хочу подивитись, але для, ну, для цього треба час. І сили, ну і взагалі <laughs> мотивація якась щось дивитися. Так що чекайте нових відео, вони будуть. От. Всім удачі, всім пока. Все. Goodbye.